Привіт, друзі! Сьогодні я розповім про маловідоме, але захопливе явище – дикі корови у Чорнобильській зоні відчуження. Вони не просто втікачі з ферм, які знову стали частиною дикої природи, а й живий приклад адаптації тварин до суворих умов та символ стійкості української природи. Але перед початком, як завжди, попрошу вас підписатись на мій YouTube та Telegram канал, ставити вподобайку до цього відео та побільше донатити на наші зе ес у. І якщо буде бажання, також можете підтримати мій YouTube канал, картка є в описі, для того, щоб у мене було більше мотивації знімати для вас таких цікавих відео. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік став переломним для багатьох життів, коли світ почув про вибух на Чорнобильській АЕС. Тисячі людей були змушені залишити свої домівки, залишивши за собою усе, включаючи худобу. Корови, які колись були свійськими тваринами та джерелом їжі для селян, залишились без нагляду, змушені шукати шлях до виживання. Залишені на призволяще, корови поступово адаптувались до життя у дикій природі. Спершу вони збирались у групи для безпеки, а потім почали формувати стада з ієрархією, схожою на дику природу. Так почала виникати справжня популяція диких корів у зоні відчуження. Життя у зоні, де немає постійного людського втручання, виявилось суворим. Дикі корови повинні були пристосовуватись до різких змін температури, від холодних зим до спекотних літ. Їхня шерсть стала густішою та довшою, що допомагало витримувати зими без теплих укриттів. Їхні тіла стали міцнішими та мускулистішими, щоб долати великі відстані у пошуках їжі та води. Харчування стало великим викликом, особливо взимку. У літній період корови харчували звичайною травою, молодими пагонами та листям, а взимку вони шукали суху траву та навіть кору дерев. Джерела води також є ключовими, і вони навчилися орієнтуватися на звуки та запахи, щоб знаходити водойми навіть у складних умовах. Дикі корови Чорнобильської зони сформували унікальну соціальну структуру. Стадо має своїх лідерів, які ведуть інших до води та безпечних місць для випасу. У диких умовах така організація є необхідною для виживання, адже спільна поведінка допомагає захищатись від хижаків, таких як вовки, які також проживають у зоні відчуження. Корови стали набагато обережнішими та обачнішими, їхній інстинкт самозбереження посилився, і вони тепер з підозрою ставляться до будь-яких ознак людської присутності. Ці дикі корови стали невід'ємною частиною екосистеми зони відчуження. Їхня присутність допомагає підтримувати баланс між різними видами рослин та створює умови для існування дрібних тварин і птахів, які залежать від відкритих лук. Випасання корів запобігає зростанню територій чагарниками, що сприяє підтриманню біорізноманіття.
Вчені досліджують, як радіаційний фон впливає на здоров'я та генетику диких корів. Попри те, що тварини піддаються впливу радіації, вони розвинули певну стійкість до умов, у яких живуть. Проте питання про довгострокові наслідки залишається відкритим і є предметом активних досліджень. Також дослідники з'ясували, що народжуваність у диких корів у зоні відчуження є стабільною, а популяція демонструє ознаки адаптації та виживання, що є унікальним явищем серед великих ссавців у таких умовах. Хоча дикі корови змогли вижити та пристосуватись до таких умов, їхнє майбутнє все ж залишається під питанням. Зміни клімату, конкуренція за ресурси з іншими видами та потенційна активізація людської діяльності можуть вплинути на цю популяцію. Екологи закликають зберігати природний баланс у зоні, щоб забезпечити виживання унікальної популяції диких корів. Дикі корови зони відчуження Чорнобиля – це не просто історія виживання, а приклад стійкості природи та здатності адаптуватись до екстремальних умов. Їхня історія показує, як природа може відновлюватись та підтримувати життя навіть після найбільших катастроф. Цей унікальний феномен є важливим для науки, адже він дозволяє вивчати еволюційні процеси, які відбуваються у відсутності впливу людини. Дякую вам, що були зі мною у цій подорожі у світ дикої природи зони відчуження. Якщо вам сподобалася ця історія, ставте вподобайку, пишіть коментарі, а також підписуйтесь на мій YouTube та телеграм-канал. І не забувайте донатити на Збройні Сили України, щоб наш світ ставав якомога кращим.